Ну, є сорок два депутати. Окрім вашої фракції, всі проти того, за що ви, собственно, пропонуєте. Як будете дружити з депутатами?
Е, ну, ви знаєте, наскільки мені відомо, то не всі проти, а тільки половина депутатів. І наскільки мені відомо, не виключення, що немає навіть більшості. Е, хочу сказати, що, на жаль, е, я думаю, ви розумієте, що певна фракція е, саботує, і не просто саботує, а підбурює тих депутатів, які ніколи не були депутатами і на сьогоднішній день до кінця не розуміють сам процес голосування. Хочу сказати, я був е, міським головою п'ять років і прекрасно сьогодні розумію, що це таке. Я це сказав депутатам і кажу це вам, засобам масової інформації, що сьогодні краще погані заступники міського голові, голови, ніж ніяких не буде. Я думаю, ми всі, ви всі прекрасно розумієте, що певна частина депутатів хоче зробити, щоб ніяких місь-, заступників міських голів не було. І сьогодні міський голова і заступник міського голови повинні бути членами виконавчого комітету. Якщо сьогодні заступники міського голови не будуть членами виконавчого комітету, то членами виконавчого комітету ніхто не буде.
Як буде робота взагалі проходити сьогоднішньої сесії?
Ваш прогноз, коли все закінчиться?
Ви знаєте, ви знаєте, ви знаєте, я думаю, депутати зараз порадяться і приймуть певне рішення. Я думаю, воно буде компромісне, я його підтримаю. Але хочу сказати, що на сьогоднішній день те, що в нас було погоджено із депутатськими, головами депутатських фракцій, повністю все, все виконано, все, що заплановано, ми все пройшли. Тому на сьогоднішній день у нас тільки залишилося питання бюджету, питання секретаря і все, що стосується бюджету. Нами було всіх без виключення одноголосно прийнято рішення, що ми після цієї катавасії із виконавчим комітетом оголошуємо перерву. Було прийнято рішення, що погоджувальна рада у нас буде в понеділок о десятій годині. Чому в понеділок о десятій годині? Тому що, можливо, сьогодні, можливо, завтра вранці я підпишу, підпишу комісії, і депутати з завтрашнього ранку розпочнуть працювати над бюджетом. І чому у нас погоджувальна рада буде, ще раз повторюю, в понеділок двадцять п'ятого січня дві тисячі шістнадцятого року, щоб депутати до цього часу вже напрацювали бюджет. І депутати тоді приймуть рішення, чи ми продовжуємо перерву, далі працювати над бюджетом, чи виносимо його в сесійну залу. Хочу сказати більше, що моя особиста позиція і бажання, щоб депутати за бюджет проголосували одноголосно. Я буду для цього все робити.
А все-таки скажіть, чому ви не можете поставити на голосування дев'ятнадцять чоловік?
На сьогоднішній день у нас є кількість виконавчого комітету, який працює, це вісім чоловік. Вісім чоловік, які дієві, законні, згідно чинного законодавства. І на сьогоднішній день у нас попередня рада прийняла рішення, що кількісний склад п'ятнадцять. Тобто, якщо всі вісім чоловік виконавчого комітету приходять на засідання і приймають одноголосно рішення, то рішення легітимне. Якщо зараз ми проголосуємо дев'ятнадцять Членів виконкому я не заперечую, ще раз кажу, що було це дев'ятнадцять. Якщо ми зараз проголосуємо дев'ятнадцять, а кількісний склад не проголосуємо, то на сьогоднішній день може таке бути. Я зараз тільки що дав команду е, начальнику юридичного управління, вона пішла вивчати це питання, то не виключення, що може таке бути, що в нас не вистачить кворуму у виконкомі. І тому виконком проходить, якщо ви знаєте, один раз на два тижні, там приймаються невеликі питання. Когось усиновить, десь якусь програму, десь е, виділити невеличкі кошти на засоби е, перевезення наших там пенсіонерів, інвалідів і так далі. Але все одно виконавчий комітет повинен працювати. Я впевнений, що просто сьогодні і хто буде членами виконавчого комітету, якщо це будуть заступники, заступники або представники кожної фракції, я не заперечую. Я не заперечую, тому що дійсно мені приємно, що всі хочуть сьогодні працювати на територіальну громаду. Тому подивимося зараз, що буде, і будемо далі працювати.
Ви надалі будете працювати. Якщо перерву не захочуть депутати, ви надалі залишитесь працювати з ними.
Я, я готовий працювати, так. Вон, бачите, пропозиція вже є, будемо слухати потім.